Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні надяг кепочку від Binance. Чому? Правильно, тому що говоримо про новий лаунчпул на біржі Binance, де ми можемо заробляти нові монетки ENA, можна сказати, практично нічого не роблячи. Пару кліків, закинули ноженята на стіл, ла-ла, і забираєте свої грошенята. Якось так. Декілька слів про сам проект Ethena, що воно таке і, як то кажуть, з чим його їдять, і, звичайно ж, про лаунчпул, тому що це можливість заробляти легкі гроші, не витрачаючи власного капіталу. Так, зразу скажу, що капітал тут потрібен, але ще раз повторюсь, тому що це важливо, жодної копієчки нікуди не йде. І поки я не розпочав, будь ласочка, друзі, за традицією, хто ще не підписався на ютубчик, у вас там є кнопочка, просто тиціть на неї і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Ще обов'язково підписуємось на телеграм-канал, посилання є в описі, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації, ніж на ютубчику. Дивіться, наприклад, ось інформація по цьому лаунчпулу ENA туди потрапила ще заздалегідь до його початку. Тому всі, хто підписаний, вже давно знали і вже фармлять свої монетки, вже їх отримують. Розумієте, так? Все, 2 секунди підписалися і погнали. Так, що ж таке Ethena? Це протокол синтетичного долара. Давайте, є таке більш ширше визначення. Протокол синтетичного долара побудований на ефіріумі, який забезпечить криптографічне рішення для грошей, що не залежить від традиційної інфраструктури банківської системи. Синтетичний долар Ethena USDE стане першим криптостійким, масштабованим і стабільним нативним рішенням для грошей, що не піддається цензурі завдяки дельта-хеджуванню заставного забезпечення в ефіріум. Йдемо далі. Дивіться, проект на початках зібрав більше ніж 20,5 мільйонів інвестицій і вже за короткий період вартував більше ніж 300 мільйонів. Зараз, мабуть, ще більше. І ще, що дуже важливо, і так показово, що одним з головних таких серйозних інвесторів цього проекту стали Binance Labs. Декілька слів сказав, давайте так, не будемо зараз в це сильно поглиблюватись, тому що, можливо, комусь це просто не зрозуміло, комусь не цікаво, воно йому і не треба. Залишу посилання на джерела з інформацією, кому цікаво, переходьте, почитайте, ознайомтесь. Як можна отримати монетки проекту? Дивіться, у вас була можливість взяти участь в airdrop, де ви виконували певні завдання, отримували, там, збирали поінти, шарси, вони в них називалися, і потім вони конвертуються в монетки ENA. Або от зараз взяти участь у лаунчпулі. Нагадаю, що це така можливість легко заробити, так? Просто за стейкінг певних активів, в даному випадку це BNB або FDUSD, ви будете щогодини отримувати нові монетки ENA, після лістингу їх продасте і заберете свої грошенята. Лістинг, нагадаю, у нас 2 квітня о 10 годині за Києвом. І давайте ще трішки пробіжимося по інформації. Дивіться, це 50-й проект на Binance Launchpool. Монетка у нас ENA. Загальна, це всіх-всіх токенів, загальна кількість 15 мільярдів. На Launchpool винагород виділено 300 мільйонів, це 2% від загальної пропозиції. Так, Умови стейкінгу, обов'язково KYC. Дивіться, друзі, щоб мати можливість брати участь і стейкати свої монетки, вам потрібно пройти KYC. Це обов'язково. Якщо у вас взагалі немає аккаунту, то посилання є в описі. Переходите за ним, реєструєтесь, проходите KYC, там нічого складного нема, займає буквально декілька хвилин. Будуть виникати запитання, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Є два пули BNB і FDUSD. На пул з BNB виділено 80% винагород, це 240 мільйонів ENA. На пул FDUSD 20% винагород, це 60% ENA. Так, ми вже зрозуміли, так, щоб взяти участь, нам треба зареєструватися, пройти KYC і мати якісь з цих монеток, або BNB, або FDUSD, щоб мати можливість їх застейкати. Як це все зробити технічно? Куди заходити, що натискати? Показую. Заходите до себе в аккаунт, зверху є вкладочка "Більше", знаходите Launchpad, Launchpool, натискаєте. Відкривається сторіночка, знизу ми бачимо наш Launchpool, бачимо час до кінця фарму, його не так багато, тому не зволікайте. Є два пули FDUSD і BNB. Ви можете стейкати сюди, можете стейкати сюди, а можете стейкати і туди, і туди одночасно, якщо у вас є таке бажання і є така можливість. І після того, як ви застейкали свої монетки, ви щогодини будете отримувати винагороди у вигляді нових монеток ENA. Все дуже просто працює. Чим більшу кількість ви застейкаєте, тим більшу кількість ось цих монеток ENA ви отримаєте. І, до речі, додати в стейкінг, наприклад, у вас там з'явилися ще BNB-шки, да, десь звідкись закинули, можна в будь-який момент, що сюди, що сюди. І також в будь-який момент і без якихось там комісій можна забрати свої кошти, якщо вони вам знадобилися. І ще раз нагадую, що часу залишилось не так багато, тому не зволікайте. Лістинг відбудеться 2 квітня, 11 година за Києвом. А на цьому будемо закінчувати. Якщо будуть виникати якісь додаткові питання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки, ютубчик, телеграм. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!